Свобода – це не подарунок, а відповідальність. Саме ці слова у одній із своїх робіт написав герой України і журналіст Тарас Матвіїв. У пам'ять про нього вже традиційно у День журналіста на Львівщині стартував щорічний конкурс журналістських робіт. Мати Тараса Матвіїва певна, цей конкурс є своєрідним викликом для ворога. Відтак додає, що вшановуючи пам'ять про полеглих героїв і висвітлюючи їхні історії, українські журналісти бережуть чин її сина.
Мені здається, кожен, хто прийшов у журналістику, в прямому сенсі цих слів, сказаних Тарасом, розуміє своє призначення. І дякую вам за те, що, власне, ви є здебільшого учасники конкурсу імені Тараса. Так, ви є отими носіями пам'яті і меморіалізації тих, хто загинув.
Цьогоріч конкурс має суттєві зміни. Організатори збільшили суму на проведення конкурсу з трьохсот тисяч до п'ятисот, розширили перелік категорій у номінаціях. Зокрема, номінацій буде чотири, у кожній з яких визначатимуть по три переможці. Таким чином, усього лауреатів у номінаціях буде вже дванадцять. Вони отримають з обласного бюджету за третє місце двадцять тисяч гривень, за друге – тридцять, за перше – п'ятдесят тисяч гривень, а призовий фонд Гран-прі складає сто тисяч гривень. Зазнав змін цього року і сам механізм визначення переможця. Оцінювання поданих на конкурс матеріалів будуть здійснювати члени конкурсної комісії та шляхом проведення онлайн-голосування. До слова, цей конкурс у регіоні організовують вже вчетверте. Подати заявки журналісти можуть впродовж місяця до п'ятого липня.
Це конкурс, який на щорічній основі збирає кращі роботи про героїв і про події. Але перш за все про людей. Про людей, які своїм життям творять сучасну історію. Люди, які в тому числі ціною власного життя відстоюють державу.
Зокрема, серед переможців минулорічного конкурсу у номінації «Матеріал, розміщений у телеефірі», перемогу здобув редактор телеканалу ен те а Андрій Дідоводюк. Він розповів про полеглого героя України Сергія Міщенка. Тарас Матвіїв – тележурналіст, член Національної спілки журналістів України, громадський діяч, учасник Революції Гідності та офіцер Збройних сил України. Загинув десятого липня дві тисячі двадцятого року під час ворожого мінометного обстрілу у районі Попасної на Луганщині, рятуючи побратимів. Софія Фенко, Андрій Рулюк, телеканал ен те а.